Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, хвилиночка уваги. Якщо у вас на БМП припинила працювати маса через проблеми, пов'язані з живленням від щитка приладів, тобто ви тумблер маси на БМП клацаєте, воно не дає вам ніякого результату. КМ400 контактор магнітний ззаду. Ні? Як?
Справа.
Ззаду справа. Це правий десант у нас не працює, то в аварійному режимі доїхати до ремонту, доїхати до евакуації можна і варто наступним чином. Ключ на 19, розкручуєте цю гайку, оцей клему цю перекидаєте, ну, відповідно, тут теж розкручуєте гайку, перекидаєте оцю клему сюди, з'єднуєте їх гайкою, притягнули все. Виїхали, доїхали, доповіли командирам, далі працюють електрики, шукають проблему. Аварійний варіант, от з нами поділився наш талановитий електрик. Дякую за підтримку, разом боремо і поборемо.